На пунктах пропуску більше не прийматимуть документи в застосунку «Дія». Така інформація з'явилася у деяких українських медіа. У відповідь Державна прикордонна служба заявила, у такому вигляді їх не приймали і раніше. Які документи потрібно пред'являти на КПП лише в оригіналі? Чи однакові умови на всіх пунктах пропуску? Розбираємось у цьому відео. 25 жовтня інформаційне агентство «Інтерфакс» опублікувало інтерв'ю з начальником одного з відділів Західного регіонального управління Держприкордонслужби Ігорем Матвійчуком. Серед питань було, чи можна за документами у застосунку «Дія» перетнути кордон. І ось відповідь Матвійчука.
Не за паспортом в Дії. Закордонний паспорт має бути наявним фізично. Проте ми можемо прийняти документи в Дії, які, наприклад, підтверджують, що особа має інвалідність. Паспорт в Дії може використовуватися тільки для ідентифікації особи, але не для перетину кордону.
Незважаючи на таку цілком однозначну відповідь, деякі ЗМІ, посилаючись на Держприкордонслужбу, повідомили, перетнути кордон лише з документами в Дії більше не можна. Цю інформацію одразу ж спростували у прес-службі самої Дії та у прикордонній службі. Тут наголосили, електронний документ не прирівнюється до паперового.
Є паспорт або є паспорт для виїзду за кордон, який є в застосунку «Дія», ніколи законодавством не був визначений як документ для перетину кордону. І раніше прикордонники по застосунку «Дія» щодо паспортних документів не здійснювали оформлення людей під час їхнього пропуску через кордон. Власне, у громадянина, який хоче перетнути кордон, має бути фізично паспорт на руках.
Паспорти в Дії лише допомагають прикордонникам ідентифікувати особу. Це лише додатковий інструмент у певних випадках. Які ж документи на КПП можна показати лише у Дії? І за яких умов їх можуть прийняти? Наприклад, у чоловіка троє дітей. Щоб перетнути кордон, він може пред'явити свідоцтво про народження цих дітей у Дії. Але якщо у прикордонників виникнуть сумніви щодо достовірності інформації, вони все одно проведуть додаткову перевірку. Паралельно Держприкордонслужба нагадує і про документи, які на період дії військового стану не потрібні.
Відносно осіб до 16 років, то правилами визначено, що тепер не потрібна на час дії воєнного стану довіреність або згода іншого з батьків, коли дитина слідує одним із батьків. Для громадян України після 16 років це може бути самостійний перетин кордону, але тут треба батькам зважати, що Зважати на умови в'їзду в різні країни, оскільки не всі країни розглядають 16-річних громадян України як повнолітніх.
Такі правила діють на всіх пропускних пунктах, виняток КПП на кордоні з Росією та Білоруссю, а також на Придністровському сегменті кордону з Молдовою. Рішенням Кабінету міністрів майже всі вони закриті. Там не відбуваються пропускні операції в їхньому, так би мовити, класичному вигляді. Єдиний пункт пропуску на кордоні з РФ, який частково працює, якщо Росія його не закриває, Покровка, Колотиловка в Сумській області. Через нього можна лише в'їхати до України.
Всі громадяни України, які через війну були вимушені виїхати на територію Росії або зараз тимчасово окупованих територій вимушені обирати Росію як транзит для того, щоб повернутися на підконтрольну українській владі територію, вони можуть на будь-якому напрямку повернутися на територію України. В тому числі на напрямку, де зачинені пункти пропуску і, власне, там не здійснюються пропускні операції.
Щоб потрапити в Україну з окупованих територій, треба їхати через країни Євросоюзу або через КПП Колотилівка-Покровка. Росія пропускає українців лише через цей пункт, тому багато хто обирає саме такий варіант. А Держприкордонслужба наголошує, усіх громадян України, які доїдуть до КПП на Сумщині, звичайно пропустять, незважаючи на те, що він не функціонує в повному обсязі. Навіть якщо у людини недостатньо документів, що дають право на перетин кордону, на КПП обов'язково проведуть ідентифікацію особи.